Понад 70 ракет випустила РФ по території України зранку 16 грудня. Вразили енергетичну інфраструктуру і, як наслідок, деякі регіони нашої держави, зокрема й Харківщина, залишилися без світла. Блекаут у обласному центрі деякі містяни вирішили перечекати в пунктах незламності.
А что делать? Если что-то нужно было изменить, что мы можем изменить? Нам только ждать надо, и все другого. И набраться терпения. И вера самое главное.
Для чого сюди прийшли?
Зарядить телефон.
Все тут вас влаштовує?
Да, вполне все хорошо, очень хорошо. Рядом, близко.
У цьому пункті незламності, що у Слобідському районі, кажуть, зранку було набагато більше людей. Десятки харків'ян приходили не лише зарядити телефони чи зігрітися, а й отримати гаряче харчування. Попит на нього різко зростає під час блекаутів, адже у багатьох сусідніх будинках електроплити. Тож, пояснюють, готувати вдома неможливо.
Я вже другий раз. Перше я прийшла поїсти, а друге погрітися та зарядити свій мобільний телефон. З телефоном допомогли і їжу дали корисну та у достатній кількості. Я задоволена на всі 100%. Зрозуміло, що це дійсно пункти незламності.
Чому?
Тому що люди, вони незламні, вони добрі.
Ліжка, гарячі напої, ліки, генератори, дров'яні печі та навіть інтернет. У пункті є все, що може знадобитися під час блекауту. Люди запевняють, без уваги тут не залишаються. Працівники допомагають пенсіонерам розібратися із зарядними пристроями, розважають дітлахів. Та, діляться містяни, хотіли б бути не тут, а вдома, зі світлом, водою та теплом. Проте готові чекати, скільки буде потрібно.
Переможемо, все, ворогів розіб'ємо, <laughs> все буде добре. Все буде добре. Наші хлопці найкращі, ми в них віримо, любимо. Вони в нас соколики наші рідні.
Пункти незламності під час блекаутів працюють цілодобово. У Харкові їх вже є більше 300. Дізнатися, де знаходяться найближчі, можна на сайті або за допомогою спеціального чат-боту. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харьковские известия.